Привіт, друзі! Ви знаєте, що я замовляю багато воблерів з Японії, і дуже часто ці воблера приходять без гачків. По тій чи іншій причині. Іноді це просто дешевша доставка без гачків по самій Японії, тому продавці часто продають їх без гачків. Іноді вони просто в поганому стані їх знімають. Можливо, є якісь інші причини, про які я не знаю. Не суть. Часто вони приходять без гачків, часто у нас гачки ламаються, часто вони тупляться, розгинаються і так далі. І нам їх періодично треба змінювати. І зараз я розповім вам, які гачки я використовую і як це роблю я. Як я підбираю гачки, які фірми, моделі, і все це покажу. Для початку, як підібрати гачок під наш воблер. Ідеальний варіант — це ми беремо коробку, наприклад, Duo майже завжди пише, які гачки використані. Ось тут, бачите, вказано, що у нас гачок номер 6. Навіть вони пишуть, який розмір заводного кільця. Так? Ось, гачок номер 3, рінг кільце номер 3 і так далі. Ось Duo Tetra Works також тут вказано хук номер 12, тобто гачок номер 12. Дуже часто от виробник вказує, треба дивитися на оригінальну упаковку, там ми бачимо. Іноді виробники навіть вказують, яка фірма гачків, тобто там використаний Owner, наприклад, Gamakatsu чи ще якийсь гачок. Це теж вони вказують, і навіть серію гачка. Тоді вам дуже просто підібрати гачок. Якщо цього всього немає, то йдемо просто на оригінальний сайт. Відвідуємо там сайт Daiwa, наприклад, от Daiwa, Moretan, Crosswake, FSSR. Йдемо, знаходимо наш воблер, і там дуже часто в описі, ну майже завжди виробник пише, які використані гачки саме в цього воблера. Все, купляємо такі гачки, собі замінюємо, і він буде працювати як оригінальний цей у вас воблер. Тому що якщо у вас воблер, наприклад, суспендер, а ви з нього зробите плаваючого воблера, то проблема буде не тільки в тому, що він буде вспливати, а в нього може змінитися гра, тому що цей воблер тестувався, розроблявся, і він повинен працювати саме як суспендер. Його сама класна гра — це буде як суспендер. А якщо він буде тонучим, в нього вже не буде такої гри, навіть не враховуючи те, що він буде тонути. А нам цього не потрібно. Тому тут не просто ми змінюємо плавучість за допомогою гачків різних розмірів, а ми і змінюємо гру воблерів. Тому дуже бажано залишати все як задумано виробником. Тобто, якщо він суспендер, то він суспендер. Але є, звісно, винятки з цього правила. Так, бувають Плаваючий, ми доводимо його до суспендера, і він в рази краще ловить. Це буває, тому не потрібно тут відноситись до цього як до аксіоми. Але зазвичай найчастіше, да, якщо у нас воблер суспендер, його потрібно робити з суспендером. Це ми можемо зробити за допомогою гачка, це ми можемо зробити за допомогою заводного кільця, більше або менше ставлячи, гачка більшого або меншого, з товщої проволоки або тоншої, і можемо додатково на воблер клеїти свинцеві пластинки. Так теж можна. Але зараз не про це. Кільця, які я використовую, зазвичай це у мене йде флагман. Кільця, вони хоч і несуть велике навантаження, але вони ніколи, ну, в мене ніколи не розгинались, не було з ними ніколи проблем. Тобто кільце воно завжди якось у мене навантаження без проблем тримає. Ось такі флагмановські використовую, ну і найчастіше використовую Owner. 2, 3, 4. І ось тут в мене є самі дрібні Owner, так, тільки вже без коробочки, без пакетика. Такі заводні кільця я використовую. По гачках. Майже всі гачки у мене це Owner. Є виняток, отакий от Gamakatsu 2.0. Це під самі великі бігбейтси, там більше 200 мм. Використовуються ось такі от гачки Gamakatsu. А в основному я використовую Owner. Це Owner одиничка ST36BC серія. Це сама універсальна серія. Ось ця ST36. Тобто це такий компроміс, це досить дешеві гачки порівняно з іншими гачками Owner. І вони компромісні по потужності. Тобто 36 вони значно потужніші за 26, ось 26 серія. Вони слабші, звісно, слабші за старшу версію, там 46, 56. Але цієї 36-ї вистачає нам майже на всю нашу щуку. Тобто це універсальні гачки. Запам'ятайте собі 36 серія, якщо не знаєте, оце хороші універсальні гачки. Ось тут я вам показав 26 серію. Був я використав цю 26 серію на Варуні. На Варуні, тому що вона прийшла мені без гачків з Японії. Я поставив ось цю 26 серію, і щука на 2800 мені два гачка розігнула. Я її витягнув, але два гачки були розігнуті. Ось навіть один з них, бачите, він ще підрозігнутий, я його сюди назад поставив, на другу рибалку одразу замінив на 36 серію, тому що 26 серія 3-кілограмову щуку, ну, уже, напевно, не втримає. Але де їх можна використати, це у воблерах, які ви не хочете відривати. Ви ловите з берега, наприклад, ви поставили 26 серію, поставили шнур 2.0 або навіть товстіший, і спокійно навіть з коряги ви вириваєте воблера, розгинаючи гачки. Да, гачок ви розгинаєте, да, якийсь трофей ви втратите, але воблера Ну, найчастіше ви дістанете. Якщо він, звісно, там на три гачка не сяде, а сяде тільки на одного, то, скоріш за все, ви його розігнете і витягнете. Так можна використати 26 серію. Також 26 серію можна використати, якщо нам треба зробити там з швидко тонучого воблера там повільно тонучий або суспендер. Да, ставимо замість товстого гачка тонкий, і він буде в нас суспендером. Це теж можна так погратися з плавучістю. Але скажу вам, ну, повторюсь, вони не тримають трофеї. Ну і ось сама-сама та 36 серія. Вони є в мене четверті, 12, 6, та дуже багато тут, бачите, різних коробок під різні воблери. Це самі універсальні гачки з хорошою якістю, тому що це Овнер, і я їх використовую майже на всі воблери. Четвертий, шостий номер це йде під 110, 130, ну і так далі. Під дрібніші йдуть дрібніші, це вже індивідуально під кожен воблер підбираємо. Також іноді ми міняємо гачки на воблерах, тому що відбувається перехлест переднього і заднього тройника. Це дуже актуально для кренків. Для кренків дрібного розміру, коли у них гачки от можуть при закиді перехльостуватися. От бачите, річ, в нього з цим все добре, в нього вони не заходять один за один. Але є воблери, де вони заходять, тоді нам доводиться один гачок ставити меншого розміру, щоб він просто під час закиду нам кожного разу не перечіплявся. Це також, що ми можемо компенсувати гачками. Ми можемо ставити навіть на деякі воблери різні гачки. От у нас йде воблер з трьома гачками, ми можемо навіть один гачок забрати, залишити два і зробити з тонучого зробити суспендера. Ось таким, наприклад, шляхом. Можемо поставити меншого розміру гачок. Тут, наприклад, четвертого будуть, тут поставимо шостого. І за цей рахунок теж він у нас буде більш плаваючий. Оце от так ми можемо гратися з вагами. В цьому році я собі ще відкрив одну шикарну серію від Овнера. Це STX 38ZN. Як пише виробник, ці гачки на 45, здається, відсотків, чи 40, чи 45% міцніші за 36 серію. Тобто, якщо ми візьмемо, наприклад, якогось ріджа і там 56-го і будемо кидати на жереха, то з оригінальними гачками ми 2-кілограмового жереха не витягнемо, скоріше за все. Нам потрібно там гачки змінити. Ми беремо там, наприклад, якогось 10-го розміру чи 12-го гачок STX 38ZN, і цей гачок, ймовірно, вже цього трофея витягне. Да, там може трохи змінитися плавучість цього воблера, але якщо на нього продовжує клювати риба і ми не втрачаємо трофеї, то це виправдано. Оце от серія більш потужних гачків. У Вовнера є ще більш потужні гачки, але вони там уже занадто космічних грошей коштують. І я не знаю, чи для наших риб це виправдано, тому що по більшій мірі вони створювалися, щоб ловити морських риб, які більш сильні за прісноводні. Більше для них вони створювалися. А нашу рибу, жереха в тому числі, тримає і оця серія без проблем гачків. Ніби все, друзі, розповів. І наостанок, якщо ви не змогли от знайти інформацію про гачки, про воблери, ще про щось, тоді просто беремо да й підбираємо гачки на око. Цепляємо заводні кільця, які приблизно йдуть під цей розмір. То, що я вам говорив, якщо ми беремо там воблер 130-ку, то в нього, ймовірно, четвертого розміру гачки. Ось, четвертий розмір, це вони. Так? Якщо ми беремо 110-ку, то там або четвертий розмір, або шостий. Це зазвичай так. І ми беремо просто ці гачки, навішуємо на наш воблер і кидаємо його в воду. Кинули в воду з заводними кільцями, з повідком і добиваємося того, щоб наш воблер став суспендером або плаваючим. Якщо в нас це вийшло, супер, гачки підходять, так? Якщо у нас не вийшло, міняємо кільця на менші або на більші. І отаким от чином підбираємо потрібну плавучість для нашого воблера. Це якщо ми не знайшли інформації. Ба більше, якщо ви знайшли інформацію, вона не завжди відповідає дійсності, тому що виробник часто вказує просто номер гачка. Але номер гачка шестерка, там, четверка Вовнера і четверка там в Гамакацу, вони можуть важити зовсім різну масу. Навіть от якщо ми візьмемо так, десятку ST36BC і STX38ZN, вони будуть важити різну вагу. От бачите, навіть ми бачимо по товщині проволоки. Так? Тому, знову ж таки, якщо виробник там вказав одне, це не факт, що ви поставите ці гачки такого розміру і у вас воблер буде відповідати цим характеристикам. Все рівно потрібно, кожен воблер беремо ванночку з водою і перевіряємо після того, як навісили гачки, чи дійсно він став тих характеристик, які нам потрібні. Ось так, друзі. Ніби все, що знав по цій темі, вам розповів. Тут, в принципі, нічого такого сильно розумного немає. Йдете в магазин, просто загугліть перед походом в магазин, який вам потрібно гачок, якого розміру. І все, і підбирайте єдине по потужності. Якщо вам потрібен звичайний гачок ловити просто там якусь кілушку щуку чи так, беріть собі там ST36BC. Якщо вам треба там жереха ловити, або там на малесенькі воблерки, от, наприклад, як на цього HMKL, ви будете там, да, це там якогось там 90 розміру, а ви будете на нього ловити там трофейну щуку, да, то теж треба отакі гачки ставити. Якщо ви на нього шнурків будете ловити, ну то ставте звичайні гачки, та й все. Дякую, друзі, за увагу. Якщо відео було корисне, обов'язково з вас лайк. Підписка на канал. Пока!